Ну, капюшони на голову натягнуті. Я не знаю, в руках якісь несе якийсь чи кастет, чи що там тяжка якась така, чи заготовка якась. Я не знаю, що вони хочуть. Я до них не виходжу. Так. Так. Село Городниця їхати з Городниці їхати на Остап'є. Там дорога між полями. Так. Ага, дякую. Дякую. Що ви тут робите? Шановний, представтеся, будь ласка. Що ви тут робите? Покажіть своє лице. Шановний, покажіть своє лице. Куди ти до машини лізеш? Лице покажи. Хто ти такий? Покажи лице. Лице покажи. Хто ти такий? Що в тебе в руці таке? А ну показуй. Покажи лице.
Все, не кричи, не кричи, все нормально.
Що стріляє?
Що, хлопці?
Що таке?
Що ви тут робите?
<coughs> А ти що робиш тут?
А що ви тут робите?
Не світи світло.
Ну, а ти що робиш?
Світло засвіти.
Що ви робите? Скиньте, що в тебе на лиці таке? А ну скидай маску.
Світло засвіти, яка маска?
Маску скидай.
Яку маску?
Що
Ти що
Загаси
за...
робиш?
світло, чого ти тут?
А що ви тут робите?
А ти що світло засвіти?
Тобі хто дав право електрошок включати?
Що за цирк? Що за цирк?
Ну що таке?
А?
Що за цирк?
Ну поясни, що ти боїшся?
Що ти світло виключив?
Що за цирк, хлопці?
Світло виключив, що ти світиш в очі?
Я в тебе не на подвір'ї маю право світити.
Ну а то ти, а що в тебе на
А я в тебе на подвір'ї,
А
подвір'ї, чи що?
блядь.
що ви тут робите?
А ти що робиш тут, блядь?
А що ти тут робиш? Ти хто?
Та ти не гавкай, по-перше, блядь.
Ти хто?
Хуй, Петро.
А ти хто? Що в тебе таке в руці? А ну покажи.
<coughs>
Що в тебе в руці? Ну показуй, показуй.
Що ти світиш? Забери той, що ти там світ забери.
Тобі що, залупу показати, що може, блядь?
Покажи. Покажи.
Петух ти гамбурзький, блядь.
А ти хто такий? А що ти тут робиш?
Хуй, Петро, я тобі сказав, блядь.
А ти хто такий?
А що ти світиш? Що ти світиш? Що ти світиш?
А що ви тут робите, хлопці?
А ти що світиш?
Що ви тут робите, ну?
А до чий трактор?
А чого ви туди лізете?
А чий тут трактор?
А то ваш трактор?
Наш.
А чого ви сюди лізете?
То що мій трактор?
Чий трактор?
Мій, йопта, блядь.
Як твій трактор?
Та ти що не знав, блядь?
Хлопці, ви що? Ненормальні чи що?
Охуєв ти що взагалі, блядь.
Ну покажи документи твій трактор, що твій.
Так ти покажи, потім я покажу свої.
Покажи документи.
Так я ж маю, ти ж не маєш на нього.
Ну покажи, покажи.
Я не поняв, що ти, а що тут таке? Не... Що за цирк? Що ти знімаєш ту камеру?
Хлопці, а що ви тут ходите?
Трактор вкрав, йоп твою мать.
А що ви тут ходите?
А ти в кого це? А чого ти вкрадеш?
Ти в кого вкрав?
Ти вкрав трактор?
Хто вкрав трактор?
Ну.
Ти!
Я нікого не вкрав.
Що ти ту камеру знімаєш? Сховай ту камеру.
Руки при собі тримай, руки при собі тримай.
Ти
Зараз,
Ти знімай, знімай, блядь.
собі тримай при собі.
хлопці, я викликав міліцію, зараз до міліції.
Та викликай міліцію, ти вже викликав раз міліцію.
Ти трактор в кого вкрав?
Що ти тут знімаєш?
А
Руки при собі
І
хай знімає
тримай.
що?
нас десь.
І що?
Руки тримай при собі.
І що?
Побачиш що.
Що побачиш?
Що ви тут робите?
А ти що тут робиш?
Що ви тут робите?
А ти що тут робиш?
Я по дорозі їду.
Трактор пежений зловили, блядь.
А я теж по дорозі їду.
Ти в кого вкрав трактор, блядь?
Зараз ми розберемося.
Розбирай.
Вони нехай прийдуть хтось тракторист, хто знає, має тягу.
Включай ту камеру і не займайся херньою.
Кожен вкрав трактор.
Тобі дали поперед, дали то, щоб
Алло.
Трактор вкрадений. Зараз менти приїдуть і нехай забирають трактора до вияснення обставин.
Та нічого, все нормально.
По-любому.
полюбе, без документів.
Документів нема, номера нема, нічого нема.
Ну,
Йоп твою мать.
бардак, вообще. Ти депутат районний.
В той час, коли весь народ, блядь, все прогресивне люди.
Ти депутат?
Ти руки тримай при собі,
Трактор без
Ти депутат є
депутат.
номерів, блядь.
народ?
Ти тримай при собі руки.
Вкрадений, йоп.
Руки при собі тримай.
Депутат є? То ти не знімай. Хто тобі дав право мене знімати?
Що ти тут вночі робиш? Що ти вночі тут робиш?
А хто тобі? Я їхав по дорозі.
Ну то їдь собі по дорозі спокійно.
Нам повідомили, що вкрали трактор.
Хто тобі дає право?
І от ми прийшли подивитися, чи дійсно вкрадений трактор.
Та дивіться, дивіться, будь ласка.
От і все.
Ну.
Документів нема
Будь ласка. А ви що,
Ви як депутат, я
на нього.
дорожна. Ви
ну, я.
Номерів нема на трактор.
дорожна служба чи хто?
Ну та яка дорога? Я їду по дорозі.
Нічого немає.
Ну а що ви тут робите вночі?
А чий тут трактор? Нема нікого. То визивай Петя, та визивай, що ти зрозумів.
Та ж ви визвали?
А Оксана, виїдь тут на поле, де ти їхала в обід. Бо тут якісь нерозберіхи непонятні.
Ну.
Є, але виїдь сюди.
Давай ту камеру сюди, скоренько. Що?
Кожного вкрав.
Що ти скоренько до вас? Ти хто такий?
Камеру, що ти знімаєш тут?
Ти хто такий? Що ти тут вночі робиш?
А ти що того знімаєш?
Що ти вночі робиш тут?
А що ти мені світиш в очі?
А що ти тут ходиш за мною?
Та я їхав по дорозі.
Ну стій собі, я тебе чіпаю, стань собі там та стій.
Ну, а ти що мені знімаєш? А чого ти мене знімаєш?
А чого ти тут ходиш?
А яке ти маєш право мене знімати?
Чого ти тут ходиш?
А чого ти мене маєш право?
Тут дорога, йоп твою мать, як що?
То дорога, то що твоя.
Я тебе хочу і знімаю.
А чого ти маєш право мою?
Залупу свою знімай, блядь.
Маєш мене знімати?
Бичара, блядь.
Знімаєш мене? Яке ти маєш право мене знімати?
Ти, сука, дознімаєшся, блядь.
Яке право маєш мене знімати?
Стань собі там збоку, я знімаю себе.
Та я їхав по дорозі, що ти мене знімаєш?
А чого ти тут ходиш вночі?
Та бо трактора повідомили, що вкрали.
Хто повідомив?
Я як депутат Остапецької сільської від громади, ну.
Ну, зараз приїде міліція, розбереться, яка ви громада, які ви депутати, і звідки.
Ну, а чого ти знімаєш?
І звідки, і звідки, і звідки.
Як то ти ж депутат району, ти повинен боротися за справедливість.
Трактор без номерів, розумієш?
Ну то пізде, ти вкрав трактор?
Ну, трактор без
Що ви там робите?
Я провіряю, чи все на місці тебе.
Що ви там робите, шановний?
номерів.
Та що
Ти ж вкрав, блядь.
Що ви там робите?
хоче робимо, та ж як трактор?
Ну а ти що робив?
А чого ви там руки пхаєте?
А ти чого робив?
Ну а ти маєш право до того трактора?
Трактор.
А ви маєте до нього право?
Я маю, бо я його зловив, блядь.
Ну, де його зловили?
Крадений трактор, йоп твою мать.
Де його зловили?
Крадений трактор, блін.
Ти ж вкрав, блядь.
Номера, де є номера на трактор?
Що ви там відкручуєте, ей, шановний?
Де номера на трактор є?
Що ви там відкручуєте?
Де номера на
Я нічого не
А ви що робите?
трактор?
відкручую. Ну і як?
А що вам показав робити?
А щоб ти його не вкрав далі, блядь.
Ми його, щоб зараз приїде міліція і нехай розбирається.
А ти я
А?
Ну а як же, а як же?
Ну як? Ну як? Тут є друге, що ти спускав.
Сука, вилетіло мені з блядь. Так? Ну, гречне село.
Камеру знімаю. Що ти мене знімаєш? Я не розумію. Що ти знімаєш мене? Ігор Васильович, що ви мене знімаєте?
Ти маєш фонарик? Дай фонарик.
Та мені достатньо, бо нема часу, Васько.
А де номер трактора може бути?
Нема номера трактора.
Ні, ну а що нема?
Ну то як що нема? Ну бо трактор крадений, то ні? Розумієш, трактор крадений.
Та той самий світ, блядь, йоп.
Так.
Ой, да, люди шукають, блядь, а він в полі десь, йоп твою мать.
Ну я.
Що?
Трактор.
Так люди шукають трактор, а трактор вкрали.
Комбайна не шукай?
Ну комбайна шукають.
А що ти знімаєш мене?
А не знімає він, боже.
Хто вам дав дозвіл знімати? Що вам тут? Фотосесія? Ігор Васильович. Людина не може право проїхати чи що? По полю?
А вам хто мішає? Їдьте собі.
Ну а що ти знімаєш?
Їдьте собі.
Я поїду, але поступила від депутатів, що трактор якийсь на полі,
Від яких депутатів поступило?
Людей.
від людей, від Остапецька.
Від яких людей? А то що за чоловік? Хай покаже лице.
Як то що за чоловік? А він що?
А що ти його зачепив?
Хай покаже лице.
А ти сховай ту камеру, чоловіче,
Ти що, йобнутий чи що, блядь?
Хай лице покаже, хто він такий?
що ти мені в очі світиш? По-перше, що ти мені в очі світиш?
А ти чого до мене приступаєш?
А ти чого в очі мені світиш?
Стань собі там стій далеко.
А ти в очі чого мені світиш?
Стань собі там і стій.
То ти собі стій, ти мені в очі не світи, мене не знімай ту камеру.
Я знаю, куди руки при собі тримай.
Не знімай, і що?
То ти тримай,
Та
Руки при собі
блядь.
ти ж не
тримай.
Ти чого в очі світиш, ти, блядь?
знімай. Чого ти мені світиш? Ти собі світи в очі.
Ти що, ненормальний, блядь, чи що?
А ти нормальний?
Конечно, нормальний.
Ну, а що ти?
А ти хто такий? Представся?
Я ж тобі сказав, хуй Петро.
Ну добре, а ти хто?
Лейцусь Володимир Васильович, і що?
А тут що за машина, блядь?
Є номера на машині.
Тоже крадена.
Є? Сука, двойник точно, блядь.
Не світи мені в очі. Що ти світиш мені в очі?
Треба заяву дати, нехай заберу, не треба писати,
Стій
Ну що ти світиш?
пояснення.
собі, стій собі.
Ну що ти світиш в очі мені?
І що?
Стоїш стій собі. Світи в очі.
Та хай знімає. Скільки тут теж мені мішає, хай знімає. Доживе до старості, буде приглядати.
Ну. Що ти, хлопці, взяв той он? Не світи в очі, я тобі останній раз попередження даю. Не світи мені в очі. Як людину прошу. В очі не світи, чоловіч.
А представся, документи покажи.
Я тобі в очі, а ти хто такий є?
Ти хто такий? Ну представся, хто ти такий?
В очі мені не світи.
Представся.
Я є житель села Остапів.
Ну, то що ти мене хочеш тут?
Я їду по дорозі. Чого ти мені в очі світиш?
Ну то їдь собі по дорозі. А чого ти до мене А чого ти до мене руки простягаєш?
А чого ти в очі мені світиш? Я тобі не просяю, не світи в очі мені.
Ну а що ти хочеш?
В очі не світи, чоловіче.
Що ти хочеш?
В очі не світи, я тобі сказав.
Лиши його спокою.
Що ти хочеш?
Ходи, Олег.
Знімаєш, що ти знімаєш, ще в Ютубі, викидає, цирки строїш, що ти строїш? Я тобі ще раз кажу, не світи в очі, чоловіче мені. Не світи в очі. Тебе попросив по-людськи, не світи в очі. Мене є, ти зняв, все, нормально. Я не боюся, нічого не вкрав, нікому нічого не винен. Не світи в очі мені, я тобі ще раз кажу, не світи, чоловіче. Ай, їдемо. Чи міліція?
Я пішов.
Ти що, сідаєш?
Я їду. Міліція їде.
Добре.
А?
А, ну то супер.
Та чого вже тікаєте?
Вже добре.
Стійте вже?
То я куди втікаю?
Ну.
Їду.
Зараз міліція приїде, буде складати протокол.
Так, нехай їде, то що?
Ну а що ж ви там? Будете пояснити, що ви тут їздите?
То ти будеш пояснювати,
Вночі.
А ти не будеш
не ми, блядь, ти що,
Вночі.
пояснювати? А ти не
Вночі.
ненормальний чи що, блядь?
Я буду пояснювати так само.
будеш пояснювати? Ну, то що ти думаєш?
Ну, то себе починаю.
А що я пояснювати?
Я буду пояснювати.
Нема права ніде їхати десь, чи що?
Та їдьте собі.
Ну, то що ти? То що ти? Нема права їздити?
Їдьте собі.
Ну, то що ти? Пояснювати? З чого пояснювати? А що чого пояснювати?
Ну їдьте собі, що ти хочеш?
Ну, то що ти хочеш, що не можна їхати? Ніби по дорозі що, закупив дороги?
Ну їдьте, їдьте. Їдьте, їдьте.
Буду їхати, ну а як же? Ти мені не будеш розказувати, коли я маю їхати і що я маю робити?
Добрий вечір. Чого сі не вітаєте? Некультурні такі.
Дивись, бачиш, іди зніми, хто за людина, зніми з нього той чехол.
О, ціла братія, диви.
У мене камера включена, Оксана, іди зніми чехол з нього. Хто тут такий?
Та як?
Слухай, фонарик опусти, світи.
Васько, він сьогодні був в тій самій куртці.
Ну зніміть маску, хто ви такі?
А то ця людина, яка за Януковича давала 80 гривень з Скалаті, чи 50, я не знаю.
Ти що, хвора на голову, чи що?
Ні, я цілком здорова людина, адекватна. І мене всі люди знають, всі в окрузі. І вас теж знають.
Та ти що?
І вас теж знають. Так. Дивіться.
Тебе шизофренія, я тобі скажу. На всю голову.
Януковича, ви нагадати вам, як...
Я дитинко, блядь, на Майдані, сука, коров'ю харкав, блядь, в той час.
Розкажте людям, розкажте людям в Скалаті, чим ви харкали, чи грошима Януковича, чи кров'ю.
Розумієш ти, блядь? Безтолково ти, блядь.
Що ти розказуєш?
Так люди зі мною були скалацькі, то вони тобі скажуть, де я був, блядь.
Що про що ти розказуєш, якийсь анекдот? Кров'ю, що...
Паскудь, блядь.
У вас, крім анекдотів, більше в житті нічого не присутнє. Один анекдот. У вас все на анекдотах.
Ой, щось би сказав, але не буду казати.
От що ти можеш сказати, ти тупий?
Чуєш, не обзивай мене тупим, якщо сама тупа, розумієш?
Де тато, Ігор?
Не треба.
Ігор, де тато?
Та він там біля трактора.
Обзивати.
А хто там ще є?
Ти досить розумна.
Пацан.
Який?
Та яка тобі різниця? Та є. Мені цікаво, що це за особа, нехай зніме маску.
Та це ж Васько.
Та я що бачу?
Дивися, він боїться.
Він що в масці чи що? Він капюшон, бо
Зніми чохол з нього.
Його люди не вибрали в депутати, але він пропхався.
вітер в полі.
А тепер надів маску, його вже люди знають як облупленого в Остапі. Казали нині, хто його туди вибрав, як ми за нього не голосували.
Алло.
Та ну! Що ви розказуєте?
Ні, та тут Оксана є.
Та що ви? Ви такі розумні.
А що вони тут роблять?
Та я що знаю, що вони роблять? Вони кажуть, що вони роблять.
Вони землеміра
Їхали полем, стали, то що?
Дивимося, крадений трактор стоїть без номерів.
записалися чи? Та ви що?
Полю.
Та ми стали, ми зараз приїдемо менти, міліція, та нехай розбирається, чий то трактор.
Та ви що?
Ну, жодних номерів на ньому немає, нічого немає.
Ти диви.
Та й нехай розбирається.
Ой! Я тебе прошу, загаси світло, не треба світити в очі.
А машина там ще є, Ігор.
Я не знаю.
Просити не поможе, правда є? Сергій Йосипович.
Ти як людина, блядь, хвора, що поможе.
А, нічого не зробиш. Ніц не зробиш.
Ти що, дебіл, блядь, не розумієш, не світи в очі?
Та ходи сюди, я тобі щось скажу.
Темна пора доби, я мушу бачити обличчя людини, з ким спілкується.
Ти підеш, скинь той капюшон на раз подивиш.
Що?
Та блін, та не мені, що я просто без шапки.
Що ти?
Ну сюди, останнє.
Та, то скинь, покажи, бо вони думають, що ти щось всі ховаєш від
Та чого такий перестрашений?
Що?
чогось.
А як герой, то будь героєм, ну.
Тож,
Скинь капюшон, скажи, хто ти є.
а може роздітися до гола?
Дивися, ти як тітушка, які набралися, де ви? Тітушки самі натуральні, блін, в капюшонах прийшли, позащіпалися.
Чуєте, тушки, не розказуйте, люди стояли.
Ти хоч поняття маєш, що таке тітушка, блядь, ти?
А як же? А як же маю?
Тушки. Тушки.
Клізма ходяча ти.
Ну, ти подивися, ну.
Ти хоч думаєш, що ти городиш, блядь?
Видно, що в людини інтелект нижче плінтуса. І то навіть ще нижче.
А вам є інтелект ображати людей?
Плінтуса?
Ви знаєте, де вони були? Ви, безусловно, обвинувачуєте людину.
Ми все знаємо, не хвилюйтеся.
Що ви знаєте?
І всі люди знають, не тільки ми. Так що будьте спокійні.
Та будьте і ви спокійні, люди добрі. То кого ми чекаємо? Що ми чекаємо?
Чуєш, Сергій?
Чекаємо міліцію, зараз міліція буде.
Ма фонарик, я би влупив в очі йому фонариком. Розвернувся світлом, але в ту сторону йому туди. Ой, Боже.
Та нічого. Ні,
Добрий вечір.
я з ним є.
А то міліція, так? Дивіться, ми тут зловили трактор без номерів. Таке враження, що він вкрадений і це. І людина стоїть біля того трактора і погрожує нам електрошокером. Є свідки, які можуть засвідчити про електрошокер і все інше. То за селом Городниця. Так. І ми вже освідчили ту людину, що то є Дацький Ігор Васильович.
М?
Андрій не дзвонив?
Я подзвоню на міліцію вже.
То Підволочиський район.
До Андрія.
Ну то якось на Підволочиськ крикніть, щоб виїхали терміново сюди, бо людина погрожує шокером неадекватна, і я не знаю, чи може взагалі закінчитись його цирк.
Трактор без номерів.
Андрій не дзвонив?
Дзвони.
Він що?
Та я подзвоню на міліцію.
Ага, будьте добрі.
Постороніться, шановний, пройду.
Проходьте, будь ласка.
Їдемо, їдемо, так.
Сідайте.
А я йду помаленьку.
Їдемо туди ближче.
Сюди сідайте.
Я люблю дихати свіжим повітрям.
Дзвонити.
М?
Дзвонити до. А що, вони поїхали? Зараз купилися чи що?
Що? Та перегріли дорогу, кажу.
Їхали далі? І що?
Що кажу?
Я що вони не приготував?